Всім привіт! І сьогодні дев'ята частина, як я граю в Brawl Stars. І зараз ми підемо в одиночне столкновення. Ну, пішли. Так, ми йдемо. Катку зараз в кущах трішки стоїть. Можна піти далі вже десь до, до Лілі можна піти, тому що вона така вроді сильна, вроді слабенька. Вона я б не вбив. У мене є ульта. Це дуже прикольно і класно, можна піти сюди, потім її добити, вже дві пропало. Все ще Дінамайк. І вона десь вона втепалась. Да, ну перша гра це понятно, що можна програти. Ну, чотириста кубків тепер рівно. чотириста кубків, а не триста триста дев'яносто вісім. Тому що це, ну, некрасиво. Йдемо тепер і заходимо, і скільки в нас. Ну, заходимо і ми зараз будемо банки добувати. Перша банка є, там опять Лілі. Нажимаємо гаджет, притягуємо. От дві. Де в них всіх ульт береться? Зараз десь появиться біля мене. Бо в кущі забігла. Ці... Да, так і знав. От тепнулась. Тепнулась, тепнулась, тепнулась. Опять тепнулась. Та скільки в них тих гаджетів. Все, я пішов. Не за мною йде, це погано. Я хожу. Вон вона. Її Чарлі загнала в ці яки. Попав. Давай добить. Добить. Я добив. Ще той Корделіус. І все. Да, трішки не везе. Три кубка. Може, мені не треба сюди йти, може, мені треба піти на другу мапу, ну, на другу гру. Можна піти на зачистка п'ять на п'ять, от туди. Піти зараз, тому що, ну, там дуже сильний Френк зачистки. Ну, не думаю, що прям дуже. Будемо пробувати грати на зачистки за Френка. Заходимо. Ідемо. У нас така собі команда, але я думаю, що ми виграємо. Я буду дуже старатися, щоб ми виграли. Ну, мене зараз б'ють. Да. Ні, ну це нічого страшного, це ж не нокаут, це просто зачисточка. Треба зараз спробувати. Треба тут ще сімнадцять кілів дати. Ну, це треба постаратися. Ну, я дав один перший, з перший кіл. Я дав. Ого.
Давай. Все. Два очка сразу. Два, е, два очка. Три. Нам ще трішечки. Все. Я почти вбив Макса. Треба нажати оце. Тепер гаджет, я сильний. Там дуже сильна атака. Треба тільки по комусь попасти. Або ульту. О, не по цих двох. А то й трьох. Нема. Колет. Ну, Колет проти мене дуже сильна. Вона отак щось зі мною робить таке. Затікать, тікать, Колет. Викинув гаджет, ну когось прибив. У нас осталось ще п'ять е, цих кілів дати, ми виграли. Можна викинути якийсь смайлик. Тепер у нас є просто відео. Осталось чотири перемоги нам дати. Ну, не перемоги, а чотири рази когось бить. Треба йти. Осталось один, один. Все, виграло. Я гаджет ще в кінці нажав. І вони там щось вбивали їх. У нас, ну, нормально. Тільки кубків вісім. Непогано. Мене тільки скоро докачають другий другий левел. Це дуже якось мало. Ми пішли двоє, не согласилися піти вперед далі. Ну, а хтось когось не йде. Ось ось. Відказався від гри з нами. Ждемо. Все, загрузились. І тепер дивимося, хто з нами піде. Грузимося. Так, ми тут там. Така непогана команда, тільки у нас що Пейпер, а Роза ще стоїть. Ну, трішки постояла і пішла битися. Думаю, буде битися. Перевачки ми вже назбирали. Вони чуть зависли, мене били. Нормально. І вони ще два очка сразу назбирали, дуже багато. У мене летить пістолет такий сильний. Оце вона запуск... Це Brawl Stars лагає. Да, щось Brawl Stars не то. У мене. Де в неї два ульта набралось? Оці сильні, яка стріляє по. О, когось зніс. Ми зараз можемо програти дуже сильно. Тому що на нас дуже багато вже нас вбили. Нас п'ять. О, о, ні, ми зрівняли счёт. А опять, де в неї стільки ульт береться цих Менді? В неї стільки ультика прострілює по п'ять тисяч. Це дуже сильно, це нечесно. Ні, у нас не опять буде, і вона опять не вб'є із того, що в неї сильна ульта. Ми програємо. Це якось дуже непонятно. Не дві. Прострілило на п'ять тисяч. Це щось происходит, не знаю, що це таке. Не попав. Я сюди пішов, давай. Я одного вбив. Це мало. Треба щось робити.
А потім подивитися, хто найбільше умирав. Ну, може я. Хоча як вони мене так вбивають, це в мене найбільше здоров'я. Не там, не там. Може прострелить так. Все, прострелили, да? Ну да. По мені попало. Все, ми програли. Нам ще десять, а не тільки одне. Я так і не поняв, а хто тут найбільше умирав? Я, наверное. І Роза у нас. Я вмер шість разів, другий п'ять, чотири, де я найбільше разів вмер. Ну, це якось дуже странно, що ми програли. А тут була дуже сильна команда, але ми все одно програли. Загружаємося. Будемо грати. Загрузимося. І хто в нас в команді буде? В нас Грей, Емс і Едгар. І ще Ніта, і я. Пішли, нам треба зараз якось виграти. Оце було б непогано. Так, там Мортіс. Йому Мортіса сразу. Первочки забираємо. Б'ємо, хтось там вбиває про Мортіса. Опять б'ємо. Мортіс, почти вбили Мортіса. У них поки два. Странно, що у них два. У нас тільки один. Треба щось робити. О, диви, що наробив. Так робив. Вісім біта останнє. Буває вісім біта і двох. Зразу є. Ладно. У нас грає щось. Та що це таке? Ну ж, а, у тебе. Ви щось там таке натворили. Є. Ви вбили. Добили. Давай. Добийте. Є. Ми поки лідіруємо, це дуже прикольно, но... Но Мортіс двох вбиває сразу і... Давай, помагайте з Мортісом. Пішли. Я підтягнув гаджет, виконав, мене вбивають. І в них дванадцять, вони опять ледь лідірують. Так, тепнусь. Так, це було зря. Отак кидаю, б'ю, станю, вбиваю. Так у них чотирнадцять, а нас два. І по нам ще попадають сильно. Як щось робити, треба щось робити. Мене опять вбили. І опять два рази. Три рази. Одне за програш. Ні, я сюди більше не піду. Ти, ця зачистка — це якась проблема. Програли. Хто найбільше грав? Я не подивився. Ну, це просто програш. Так, треба щось друге йти кудись. Пішли в гербої, в рубл. Ну, це буду вроді сильний, бо я ж можу ворота їм поламаю. Но це вже як станеться, так станеться з цим руболом. Заходимо і будемо пробувати. Проти нас Тік, Макс і Сту. У нас вісім біт. Ні, ну, це вообще. І ще хтось там не бачу. Так, де ворота сразу ламаємо ворота, бо це ворота, це така проблема. Ну все, гол забили. Це хорошо, дуже хорошо, що гол забили.
Тепер беремо гаджет. Ну, поки що буде легко, тому що це що ж це? Так, і забиваємо гол ще. Перша виграш. Непогано. Там просто команда хороша попалась. Не може щось робити. Так, виходимо. Може, ну, всі захочуть ще пограти. М-м, всім підказав. О, Сквік. Сквік, Сквік. Ну, буде непогано, що з Сквіком. Сквік і ще хто? Хто там? В Поко, а в них диви, які сильні. В них Бібі, Коліт і Сту. І вони всі зі скінами красивими, такими прям. Ну, я їх вбив, то прикольно. Ламаємо ворота. Станемо, забиваємо. Все. Перший гол. Хорошо. Основних ворот нема. Це вже непогано. Опять підтягуємо їх. Ну, тільки одного. Поко хілить, поко хілить, поко хорош, поко молодець. Поко, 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 поко. Я йду їм ворота доламувати. Давай, є, гол забили. І друга перемога. Ну, з цим поко непогано, поко прям так нормально. Поки дуже багато хілив цих нова ця, ну, новий ранг. Дуже прикольно. Ще йдемо. Ну тут хоч уже виграємо, поки ще жодного разу не програли. У всі, двох однаковий титул, но тут дуже сильно. Сквіколос просто грає з, зі мною. Він просто зі мною грає тільки. Давай, <laughs> ми друг друга вбили. Перший раз, коли я вмер в катці. Пішли. Ну, за, за це відео і за цю гру пішли. Не ульта, я можу проламати ворота, тільки ого, всяке, ну, вона станеть. Що ж що робити? Не попав, всі ворота проламав, зламав. У них теж Френк, не бачиш, у них теж Френк. Я думав, у них нема Френка, у них Френк. Мені треба Френку збити ульту, і добити вольта. Вольт. Вольт забити вольта. У нього потім перший левел буде, і він буде слабий. Все. Нам забили. Ну, де оце? Хто крутиться оце, я не знаю, що це. Що їм зробити. От які вухо. Ще так робити. Їм би так би зробити, як вони показують. Тоді подивитися, як вони будуть сміятися. Хоча вольта вбивають, бо тому що у нього збивається рівень, коли він помирає, коли комусь забивають гол. Погано. Дивись, дивись, дивись. М'яч у Ніти. Давай Ніту. Ніту, Ніта, Ніта. Та й опять вкачується, диви, як сильно. Може, надо, надо отак якось. Принести м'яч. Ні. Ні, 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 ні. Ні, чотирнадцять тисяч хп, ти що? Уже десять, уже меньше, меньше. Все, занес ворота. Хорошо. Хорошо.
Нуль гаджетів, нема гаджетів. Все, нема більше гаджетів. Не буде гаджети. Про гаджети ми забуваємо. Це обидно. З гаджетів погано грати. Кидай м'яч. Може, кому дальше. Треба ворота проламати їм опять же. Кидаємо. Може. Ну, у нас один на один, це просто гра на виживання. Є! Ні, Ніта! Ніта кинула, але вони якось від цей. Ніта зловила. Ось, давай. Застане мишку і Френка. А Френк такий більш поганий. Так, отак б'ю якось, не знаю. Чи попаду, чи ні. Ну я ульту викинув, зато м'яч дуже далеко закинув. Від ворота поламані. Дайте мені, дайте мені, я занесу ворота. М'яч. Давай. Як... Ой. Ні, це вообще. На секунди буде дополнительное время. У нас опять ворот, у нас ворот не буде, і в них ворот не буде. У нас вообще немає, у них ще є чуть трішки. У них трішки ворот є. Погано, погано, погано. Все, дополнительное время. Зараз якось треба м'яч пробити. Бо ні, бо да. Так іду, все. Зараз я просто заніс м'яч. Все, хорошо. Виграли. Виграли. Ще одна гра, але вона була дуже плотна. Це була дуже така прям гра. Давай заберемо е, награду за те, що двадцять сім кубків, непогано. сто таких штучок. У мене бронза друга, ну тут титул не дуже прикольний, ну це наш. Що це? Що в титулі можна? І що це? А, прикольно. Написано, ладно. Входимо і пішли далі в гру. В каточку треба пробувати грати і всіх розносити. Тому що це дуже важно. Важко. Треба назбирати п'ятсот кубків, щоб був двадцять п'ятий ранг. І буде непогано, або назбирати вже потім чотири тисячі. У нас дуже сильний Едгар в команді. Непогано. Я йду, пробую м'яч занести в ворота. Пробую. Це не виходить. Не получилось ворота м'яч занести. Ну, я пробую. Хоча б м'яч приніс. Ну, Едгар щось зі скіном своїм, но когось то вбиває. Ну, ні. Давай гол. Нет. Диви, Шайд з ультой і ще з м'ячом. Б'ю Шайда. Ні, не забили. Погано. Треба, в мене ульта, є гаджет, я нажимаю гаджет і ульту потім викидаю. Так, це і обходить. Я так і не поняв, що в мене сталося. Я забив. <laughs> Да, прикольно. Едгар щось там робить, але що він робить, не розумію. Він от кинув м'яч. Ну, непогано. Ну, ж нічого не зробить. Шайд. Шайда надо бити. Шайда надо бити. Шайда надо бити. Бо це зараз оцей Шайд такий поганий бравлер, який додали. Він такий наєдливий, що це вообще. Ну не вб'єш, бо він за стінами прячеться, може через стіни проходить, і нам якось ще гол забили. Ну, це да, дуже важко. Проти таких противників ще мінус три кубка. Ну, хоч не мінус вісім.
Ладно, можем взять, например. А ще есть Поко не викачав. А, ну один Поко остався. І Барлі хто не. Ну, будь ласка, подивився. Больше всього кубків. Ні, не треба. М, На Поко мало кубків і на Барлі, і на Пенні мало кубків. Треба цих двох викачувати буде всі персонажі на сто кубків. Треба. Беремо Поко. Ще на ньому гіперзаряд є, ну просто що він на одинадцятому силі відкривається. В мене, ну, ще не одинадцять, це треба дуже багато коїнів і сили. Йдемо на злобу, ну вже такі слабкі. Слабкі персонажі попались проти нас, а тоді дуже сильні. Ну все, поки Поко імба. Ні, Поко, щось я за Поко розучився грати. Поко дуже сильно за нього любив грати, був дуже сильний. А зараз щось гому. Так треба збити. Потім отак зробити. Все, в мене зато Х П є. Ми по кадрам щось гуляємо так якось. Ні, ну ні, треба взяти м, цього. Не Поко, а Джекі. Це Джекі буде грати лучше. І краще. На бравлболі вона дуже сильна. Оп, хілюсь. Щось там Брока в. Пенні, давай. Ну просто якось. Що це за такі на мене е, ці с- як його, напарники? Вони щось взагалі грати не вміють. Ну, це ж боти. Боти, звісно. Боти, боти. Що з цими ботами робить? Вони... Ні, вони щось там, е, Морті щось робить, ну що він робить, не знаю. Давай, Морті, забий. Есть. Забив гол. Непогано, хорошо. Хілю всіх. Всіх похилив. Дай м'яч, у кого м'яч? Зачем? Во, м'яч, давай, забий. Дай, давай. Хілю. Все, ми ви- забили гол і виграли. За Поко, ну я б хотів би взяти Джекі. Я за... І плюс два квести ще. На Поко. Погано, погано. Так, квести тільки давай загризу, загрузимося, будь ласка. Загружаємося і плюс вісім кубків до... У мене три тисячі вісімсот уже. Непогано. Треба взяти Джекі. Де мене цей Джекі? Джекі, Джекі. А Джекі у мене двісті тридцять кубків. І скін прикольний. Прикольно скинув це оце і це. Каракаті, це прикольно. А, не, пішли, ми зараз дуже за нього будемо грати, тому що це дуже сильний бравлер именно на броуболі. Прям там тащить так дуже сильно. Запускаємося, і що в нас тут? Ага. О, прикольний титул оцей на Базлайтера. Дуже класний титул. Е, ну, його дуже важко отримати, бо Базлайтер дуже такий персонаж, е, що він е, з нього грати на великих кубках дуже важко.
А на малих легко. А на вже таких там тисяча кубків, дві тисячі, ну не тисячі, ой, за тисячі, за там, на вісімсот кубків там уже дуже важко на ньому грати. Що це персонаж сам по собі сильний, ну ж. Да, думав, що пронесу. Що мені такі сильні персонажі попадаються? Це ж тільки двісті кубків, це що за цей? Непонятність. Як там люди прокачують дві тисячі кубків, три тисячі, десять тисяч, я не знаю, що вони це роблять, як вони роблять. Чи ти не скачують, це я не знаю. Я, я, я максимум колись сімсот п'ятдесят назбирав. Але це було раніше, як тисячі, на як двадцять п'ятий ранг. Ну, зараз це вже так слабенько. Іди сюди, все, м'яч забрав у нього, м'яча нема, м'яча нема. Як він його вижив? І за Джекі важко. І за Джекі важко. Думав, що за неї буде набагато легше, але щось дуже важко. Я покотився, але щось мене розбивають і вбивають. Так, це проблема. Щось треба робити. Так, той перекинули м'яч. Треба стягнути їх. Отак бить, отак, да. Забрати м'яч, викинуть м'яч і начать бить Френка. Все, нема Френка. І отдать кому Кенджі. Кенджі тепер м'яч є. Так, ставимо чуть-чуть каплю. Забились в угол. Так, що з цим робити? У них ноль голів, у нас ноль голів, у них один гол. Це погано. Надо гол якось забити. Нажимаємо це. Наперед! Хай Кенджі може попробує забити. Це дуже якось, ну все програли, тут вже нема що робити. Може щось, звісно, получиться, але це буде, ну, дуже важко, щоб таке щось сталося, щоб ми виграли. Так, б'ємо так. Давай, гол, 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 гол. Ні, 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 давай, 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 куда? Ну куда? Ні, Френка прибили, це хорошо, це дуже класно. Стоїть забивати, ми може виграємо. Ну тут треба забити гол. Давай, є, забили. Тепер у нас іде отчёт, і він уже ми не виграємо. Ну, виграємо. Ми вже не виграємо, і вони не виграють. У нас зараз один на один, нам зараз треба потім добити. Гол якийсь. Давай, давай, забий, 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 давай. Є, виграли. Оце було дуже важко нам. Виграти потно прям. Я думав, не виграю. Я вісім кілів дав. Погано, що тут виходимо і дивимося, скільки кубків. вісім. Що по профілю? Профіль тут. Я з двісті двадцять чотири е, в двісті двадцять, ну, тут, е, в одиночних і в парних. Тут ранг у мене такий собі, президент клуба. Ну і треба пограти трішечки в отут. Де? А, пропало вже, я думав, може пограти в робокопку. Ну, робокопка, чи як вона називається, не пам'ятаю. Ну, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.